Доброго дня, нарешті вдалося вас застати. Розкажіть, що у нас зараз за ситуація в районі.
Зараз пробили трасу Р п'ятдесят п'ять за допомогою тракторів Райавтодора і Бондаря Олександра Олександровича. Дві одиниці він надав, дві, два трактора Т сто п'ятдесят. Тобто напрямок Новий Буг, Єланець вже є. І зараз двигаємося назад в місто Новий Буг і будемо пробивати дорогу до Баратівського психоневрологічного, щоб Баратівська сільська рада сьогодні вже була з прогорнутою дорогою.
Це, я так розумію, це вся наявна техніка Новобузького району тут тільки що проїхала.
Ні, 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 це не вся наявна.
А хто ще працює?
Ще працюють у нас від Лагодєнка Віктора Володимировича Т сто п'ятдесят, працюють приватні особи по договору трактора, погрузчики. Ну, техніки, вона в основному працює зараз. Зараз кар'єр розгортає дорогу, грейдер і погрузчик до Розанівки. Багато напрямків зараз розчищається, але завтра все ж таки до вечора ми плануємо закінчити. Доброволя Петровка зараз, ключник Людмила Васильівна, трактор там. Ну, все не можу зараз пригадати, тому що вся техніка працює, і завтра до вечора плануємо закінчити, пробивати дороги, ще раз кажу, пробивати дороги до наших населених пунктів. По місту, по селах, то вже будемо потрошки, як то кажуть, роздвигатися. Тому дай Бог, щоб більше такого снігу не було.
Ззаді мене дорога на Павлівку, і трактори Олександра Олександровича Бондаря зараз пробують пройти і прочистити дорогу.
На жаль, висота і плотність снігу не дозволила тракторам пробити дорогу. З'їхати в бік не, не вийшло, тому що там глибокий кювет. Трактори вернулися, не пробивши дорогу.
Село розчистили чи ні?
Ні, нормально, роз- порозчищали, да.
Нормально?
Да, порозчищали.
Хто, хто вам розчищав? Самі с- с- с-
Сергій Васильович Кун, директор П П Кун. Наче закольцовані в хаті, сидимо, ніде нічого, не вийти, нічого. На роботу брели отак у понеділок. Прибрели всі мокрі. А вівторок уже в хаті сиділи, ждали, поки не приїде трактор, не прогорне.
А тепер вже і вроді би жизнь.
Ой, наче жизнь уже появилася, слухайте, сьогодні вже вода пішла, вчора ще води не було, сьогодні вже вода пішла, завтра хліб буде, та так і наладиться потроху.
А люди кажуть, хто должен?
Що хто должен?
Ну, хтось должен це робити, чи як?
А як же? А сільська рада, а хто?
Хто?
А тоді кажуть, оце, Ольга Ніколаївна, вам перший признак об'єднання. Оце вам показує, як об'єднаємося.
По скільки годин працюєте?
Скільки нас, скільки робимо.
Приблизительно сімнадцять-вісімнадцять часов.
сімнадцять-вісімнадцять часов в сутки.
Да.
Це, мабуть, заробите зарплату, йо-моє.
А, заробиш.
А люди що, вам допомагають чи мішають?
Кричать.
Кричать, чого кричать?
Ну, кричать, бо до, по під вулиці підгортаємо. З-під двори. Ну а куди ж там його горнуть?
В інтернеті було організовано опитування, які вулиці очищено, які не очищено. Судячи з тої інформації, яку можна прочитати по ваших коментарям, то неочищеними на, на цей час залишилися шістнадцять вулиць. Це вулиці Трипілля, Куйбишева, Плієва, Чапаєва, Польова, восьме березня, Московська, Франко, Шепеля, Переулок Театральний, Квітнева, Червоний Орач, Зелена, Ковпака, Зубкова, Південна. Але з цих вулиць є частково очищені, пото- тому що маш-, трактор проходив там, наприклад, до вулиці Церковного переулка, е, очищена вулиця Зубкова, ну і інші вулиці, які є частково почищені, але є переулки, які не чищені. Так що залишайте свої коментарі, дзвоніть, е, до міської ради, залишайте свої претензії, боріться і вас почують. Для вас. Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.